Всім привіт! Ви на каналі DTim, мене звати Дмитро. І пропоную пробігтися по маркету і подивитись, на що ж нам очікувати, куди далі буде рух і чи буде продовження лонга по євро. Так, і давайте почнемо з Діксі. Що у нас є на Діксі? По Діксі на тижневому таймфреймі є зняття у нас вгорі, є зняття знизу, є, хоча закріплення, є підзняття цієї ліквідності, про яку я казав раніше в попередніх оглядах, і відсутність закріплення вгорі, також свіп. Тобто ми зараз знаходимося всередині цього діапазону, і сказати з впевненістю напрямок руху я не можу. Хотілося б, звісно, продовження лонга, але наразі маємо те, що маємо. Тобто у нас є зняття, свіп, реакція, і зараз знаходимося всередині цього діапазону цінового. Так, що нам говорить Daily? Daily нам говорить, що було підзняття, свіп, імбаланс, геп з імбалансом, його тест, далі реакція. Знову, що робить ціна? Приходить до цієї ліквідності, зробить, робить перезняття, інвертує дві шортових зони, йде вгору, утворюючи невеликий лонговий оф з лонговими зонами, тест і далі зняття цілі. Є зняття, і наразі ми отримали реакцію. По daily таймфрейму я чекав би ще один день для того, щоб розуміти, чи буде утворений цей шортовий імбаланс чи ні, і від нього тоді працював би. Тобто, як, якщо буде утворений, його тест і продовження руху. Далі на чотирьох годинах ми бачимо те ж саме. У нас шортові зони. Тест найближчої чотирьохгодинної шортової зони поки що наразі не призводить до будь-якої реакції, тому а, будемо очікувати, що нам далі скаже ціна. Найближчу зону відмічаю для себе і буду дивитись, якщо ми туди прийдемо. На годинному таймфреймі На годинному після зняття цього фракталу. Зараз подивимось годинний чи чотирьохгодинний годинний. Після зняття годинного фракталу ціна отримала лонгову реакцію, утворивши rejection блок. Далі його тест утворив дві, е, е, дві зони лонгових на продовження лонга на годині. На чотирьох годинах нема. Ну, наразі я розумію, що хотів би для себе розглядати чотирьохгодинний імбаланс вгорі як е, зону, але щоб набирати лонгів, ну, я не впевнений, я буду пропускати. Тобто я вже буду дивитись на як поводитиме себе ціна при е, тесті чотирьохгодинного шортового імбалансу, якщо його дадуть. Так, е, по Діксі все. Найближча зона чотирьохгодинний шортовий імбаланс, від якого я буду розглядати реакцію, якщо вона буде присутня. Далі давайте по євро. Також почнемо, почнемо з weekly таймфрейму. Найбух, найб, ну, найближчі у нас зони так само, як і по Діксі. Так, що ми бачимо? Ми бачимо sweep вгорі, ми бачимо ціль знизу, яку хотілося би зняти. Тому поки що наразі маємо ціль знизу. Навіть якщо натягнути на останній імпульс преміум discount, то все одно наша ціль є знизу, хоча вже тут ціна приходила в значення преміум, але менше з тим, чекаємо зняття. Це було б, здається, логічним, але і цю зону також не буде зайвим відмітити. Далі, що ми бачимо? Ми прийшли в годинний, о, в weekly імбаланс. Так, сам на його тест. І також подивимось е, по закриттю тижня, яким чином ми закриємось. Переходимо на daily. На daily ми бачимо інверсію.
Я, якщо чесно, не розумію, що тут брати за основний таргет, але буде фрактал, в який ми шортили до цього. Зняття, утворення B P R на дейлі. І е, про наявність цього лонгового імбаланса говорити зарано, тому що ми його можемо за сьогоднішній день стерти, якщо буде е, корекційний рух. І наразі я можу говорити лише на дейлі таймфреймі про наявність у цієї зони, цього дейлі імбалансу. Далі переходимо на чотири години. На чотирьох годинах, так само як і на Діксі, ми бачимо, що наразі тест цього, цього чотирьохгодинного імбалансу не надає нам поки що реакції, але і сказати, що ми зробили full fill або інверсію зарано, тому будемо спостерігати, що буде давати маркет. Тут також бачимо зняття на дейлі. Так, це саме він і є. Я також про цей фрактал казав раніше. Переходимо на годину. Що ми спостерігаємо? Є у нас чіткий висхідний рух. З роботи тут була чотирьохгодинна зона, тест чотирьохгодинного, і полетіли вгору. Так, знизу у нас еквіли утворені на годині. Зараз перевіряємо. дев'ять нуль дев'ять. Да, саме еквіли зняття тут не було. І по Діксі також перевіряємо, чи було зняття. Ні, по Діксі також зняття не було. Тому будемо спостерігати за реакцією від цієї зони. Тобто можливий сценарій для інтрадей, зняття і на П Д Х. Таким чином я розглядав би при наявності моделі реакції від е, зняття цього е, фракталу. Тож, по євро план на інтрадей є на е, більш довготривалий період, поки що ціна не визначилась, і я не можу сказати, чи буде продовження лонга, чи це і була наша ціль. Тому давайте фунт розглянемо, що у нас по фунту. Також віклі відкриваємо. Подивимось, чим закінчився у нас попередній тиждень.
Ну, я для себе на віклі все ж таки очікую спуск ціни, зниження до зон, які я відмічав раніше. Що ми тут бачимо? Зняття не було. Є шортові зона, тест, від неї volume confirm. І після зняття цього фракталу ми розвернулись. Ну, по фунту я все ж таки розглядав би шорт, продовження шортового наративу, тому що лонгових зон у нас все ж таки не утворення. Було б добре і додатковим аргументом зняття вгорі. Його поки що не зняли, але тим не менше вже у нас утворений великий rejection блок на daily таймфреймі. Далі спостерігаємо, що ми можемо зробити. На чотирьох годинах я не бачу для себе шортових зон. І на чотирьох годинах я б розглядав наступне: зняття цього фракталу, і після нього можливо продовження руху все ж таки на зняття фракталу, який у нас залишився вгорі, і потім вже можливо продовження руху вниз. Але наразі це припущення, і не можу бути впевненим. Відсутність шортових зон на чотирьох годинах наразі не дає можливості розглядати шорт, але лонг я розглянув би саме таким чином. Далі переходимо на годину. У нас є годинний імбаланс, є його тест, потім після його тесту тест годинного лонгового імбалансу. Знову переходимо на full fill цього імбалансу шортового, знімаємо фрактал, локальну ліквідність і отримуємо реакцію і знову утворення шортового імбалансу. Тобто наразі на годині для мене також рух, напрямок руху не визначений. Тут у нас є зняття, тут у нас також є зняття Азії. Давайте подивимось. Ну, ні.
три-п'ять хвилин. Ні, я все цей рух пропускав би, навіть якщо ми підемо вгору на зняття а, Азії Хай або навіть П Д Х, я цей рух буду пропускати. Або буду чекати утворення нових лонгових е, зон для того, для того, щоб продовжити висхідний рух на зняття фракталу, або все ж таки чекатиму зняття фракталу і потім вже лонг. Так, це у нас був фунт. Далі давайте по геру. Гер взагалі подобається. Подобається зупинка цього булрану. І дивимося, що ми маємо. А, наразі не можу сказати про інверсію а, на віклі і лонгового імбалансу, тому що тиждень не закритий, ми можемо отримати реакцію закрити свіпом, тобто за цим будемо спостерігати. Але наразі ми прийшли до тесту віклі імбалансу, який у нас був нижче, і хотілося б отримати корекцію у зону цього фракталу. Але працюємо з тим, що є, отримали реакцію. Ціль у нас знизу є. Дивимося, що на дейлі. Можливо, утворення дейлі імбалансу, але зараз наразі його немає, тому як аргумент не сприймаємо і на дейлі малюємо найближчу зону, яка нас може цікавити. Це шортова зона. Далі переходимо на чотири, на чотири години. Бачимо великий чотиригодинний імбаланс, тест якого не призвів для, до продовження руху, але і інверсія його не відбулась. Тому відмітив, для, відмітив би для себе оцей, відмічаю фрактал, ставлю тут alert, і коли ми прийдемо на зняття, я б розглядав продовження шорта, не дивлячись на віклі лонговий імбаланс. Тому що наявність шорта при роботі з P O I може свідчити нам про продовження шортового руху. Далі дивимося, що у нас тут є. Тест віклі, відсутність агресивної реакції, знову шортові у нас зони. Тому да, я продовжив би по гіру шукати або очікувати для себе шортового руху. Лонг наразі не бачу для себе, як можна набрати. Так, це був гір сорок. Далі давайте подивимось по золоту. Щоночі у нас А Т Х, ось А Т Х гепом відкрились, ось А Т Х гепом відкрились, і ось знову А Т Х.
Ну, коли ціна а, йде за таким імпульсом без корекції, я пропускаю, тому що, ну, наразі я не розумію, чи це вже в нас досягнута ціль, чи ні. Найближче, що я зроблю, це поставлю алерт на чотиригодинний імбаланс. На годинному таймфреймі навіть розглядати нічого не буду. І то не впевнений, чи буду я розглядати тут продовження лонга при тесті чотиригодинного імбалансу. Так, і так, це були всі е, пари, які я зазвичай дивлюсь. Мене звати Дмитро, ви на каналі DTim. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, якщо є зауваження або питання. Бажаю всім гарного профітного дня. До зв'язку, до наступного разу.